Доброго ранку та благословенного Богом дня! І у ці хвилини бажаю мирного і тихого неба усім, хто дивиться передачу «Ранок з надією», і особливо тим, хто не має такої можливості, тому що так склалися обставини. Но разом з вами, дорогі друзі, я дякую Богові за день життя, який Він подарував, і дякую Богові за обітниці, тому що в них одних є наша надія. У мене є цікаве питання. Чи готові ми до повернення Христа? Чи турбує вас така думка? Послухайте, що про Христа написав Євангелист Іван. Перший розділ Івана від Іоанна, десятий вірш. У світі він був, і світ через нього постав, але світ його не пізнав. Цей світ терпів присутність свого Викупителя на землі зовсім небагато років. І його жителі вирішили позбутися Ісуса майже на початку Його місії. Ось запитання, на яке нині кожному потрібно відповісти. А чи готовий я до приходу Сина Людського? Якщо ви прийняли Спасителя через живу віру і покаялися у своїх гріхах, тоді Бог прийме вас. А коли прийде Христос, ви зустрінете Його з миром у серці. Зверніть увагу на ті кроки, які зробив Син Людський заради здійснення плану спасіння нашого. Він зійшов із царського престолу, зняв із себе царські шати, зодягнув свою божественність у людську природу і погодився прийти у цей світ. Наш світ мав стати полем бою, на якому Христос повинен був вступити у протиборство із сатаною, князем цієї землі. Потрібно було розв'язати таку проблему. Як Бог може бути з одного боку праведним і вірним своєму законові, а з іншого тим, хто виправдовує грішників? Розв'язати цю дилему було можливо лише ціною жертви Божого Сина. Небесні ангели любили Люцифера. Їм було нелегко відразу зрозуміти його лукаву роботу. Він стверджував, що Божий закон суперечить інтересам жителів неба. Війна і полеміка між Христом і сатаною, які почалися на небі, тривають на землі донині. Не лише небесні істоти, а й усі створені Богом світи стали свідками боротьби між Христом і сатаною.
Ми бачимо, що з'явилася влада, яка заявила про своє право змінювати свята і закон. Ви можете читати це у книзі пророка Даниїла. Це людина гріха. Та чи має вона насправді владу змінювати свята і закон? Ні. Божий закон, написаний Божим перстом на кам'яних скрижалях, перебуває в Божому храмі на небесах. Це велике моральне мірило буде критерієм, за яким судитимуть усіх жителів землі, як мертвих, так і живих. Христос пішов у пустелю спокушення, щоби витримати тяжкі випробування. Він у всьому був спокушений подібно до Адама і пройшов тією територією, де Адам спіткнувся та впав. Тепер Христові належало стати на місце Адама, несучи на собі людські немочі і перемагаючи заради людського роду там, де впав Адам, Христос витримав усебічну перевірку. Він чинив опір спокусі апетитом, ворог спокушував його марнославством і самовпевненістю. Але Христос і тут переміг. Спаситель світу переміг ворога та здобув перемогу у кожному випробуванні. Дорогі мої, якщо подивитися, що небо пропонує нам, то краще сьогодні постраждати інколи, но не піддатися спокусі. Господь бажає навчити нас. І Він бажає, щоб ми упокорилися, віддавши своє серце Йому. У книзі «Повторення закону» в восьмому розділі, в третьому вірші ми читаємо. Він упокорював тебе, щоби навчити тебе, що не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Отже, Христос боровся із сатаною в пустелі, коли поруч не було жодного друга, здатного прийти йому на допомогу. Христос згадав ті слова, які він вже говорив. А сатана хитрий і підступний. Неправда є його головний товар. Застосовуючи усю свою силу, він намагався перемогти людську природу Христа. Вишуканими вигадками сатана зачарував першого Адама. Те саме він робить із сучасними людьми, переконуючи їх повірити неправді.
Адам не піднявся над своєю людською природою і не попросив Бога про допомогу. Він повірив словам спокусника, хоча вони були сказані вже через його дружину. Проте другий Адам не повинен був стати бранцем ворога. Адам мав перевагу над Христом, оскільки тоді, коли спокусник підійшов до нього, він не зазнав ще наслідків гріха. У всіх відношеннях він був досконалою людиною, володіючи прекрасним фізичним здоров'ям і ясним розумом. Його оточувала слава Едему, і він щодня спілкувався з небесними істотами. Ісус був у зовсім іншому становищі, коли у пустелі вступив у боротьбу із сатаною. Ворог використав проти нього всі хитрощі, на які тільки був здатний. Коли Христос перебував в ослабленому стані після тривалого сорокаденного посту, коли наймудріший з ангелів знайшов найспокусливіші слова, які тільки були в його арсеналі, намагаючись підкорити розум Христа своєму розумові. «Якщо ти син Божий, – сказав він, – прояви свою силу і втамуй свій нестерпний голод. Скажи, щоби це каміння стало хлібом». Коли Христос сказав сатані, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Він повторив ті самі слова, які понад чотирнадцять століть тому сказав Ізраїлю. Коли в пустелі закінчилися всі запаси їжі, Бог почав регулярно і в достатній кількості посилати своєму народові небесну манну. У такий спосіб він хотів показати євреям, доки вони покладатимуться на Бога і ходитимуть його шляхами, він не залишить їх. Тепер Спаситель проілюстрував на власному досвіді той урок, який він колись виклав Ізраїлю. Божим Словом була надана допомога великій кількості євреїв. Те саме слово мало допомогти Ісусові. Він терпляче очікував, коли Бог вважатиме за потрібне послати йому полегшення. Підкорившись Богові, він пішов у пустелю і там відмовився самостійно добувати собі їжу, до чого підштовхував його сатана. Перед Усесвітом Христос засвідчив, що значно краще переносити страждання, які випадають на долю людини, ніж відступитися від Божої волі навіть у найменшому.
Він це добре знав. І Христос пройшов цей шлях перемоги. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб, маючи такі чудові приклади, ми були переможцями, і нам уже легше, тому що Христос пройшов наш шлях. Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батьку, до Тебе, святого Бога, звертаємося ми в ці хвилини, і все це робимо через дороге ім'я Ісуса Христа, нашого Спасителя, Відкупителя нашого, який віддав своє життя, щоб ми могли повернутися до Тебе, Господи. Ми дякуємо Тобі за безмежний скарб, за Слово Твоє святе, яке навчає нас прикладами історії, прикладами життя людей, які віддавали свої серця Тобі і залишалися вірними, і Ти дарував їм перемогу. Вони сьогодні чекають на славну зустріч із Тобою, але перед нами іще життя, наші спокуси, наше життя, яке потрібно пройти, це наша дорога. Але Ти залишив знову для нас обітницю, дорогий Ісусе, Ти сказав, що Ти є дорога, правда і життя. Дай же нам мудрості взятися і полюбити Твою правду. Дай нам мудрості пройти тією дорогою, якою Ти пройшов, Господи, і, пройшовши цей шлях до кінця, бути переможцем, щоб ми побачили всі нападки сатани і все відбили словами «Так написано». Дай нам мудрості кожному, хто запитає нас, дати відповідь у мирі, в спокої і в святості. Господи Боже, ми дуже просимо, щоб сьогодні Ти поблагословив нас, наші сім'ї, родини, щоб Ти поблагословив наш край. Усіх, хто страждає від болю, від страждання, почуй молитви таких, Господи, бо так багато страждаючих людей. А стільки горя приносить війна. Батьку Небесний, стань на захист і подаруй мир. А за все, що Ти зробив заради спасіння людства, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я думаю, дорогі друзі, що, вивчаючи священну історію, ми могли побачити, що все, що робив Ісус, Він робив тільки так, як було написано. Відкривайте уже перші сторінки Євангелія від Матвія, і ви побачите, що Він народився по пророцтву. Він вимушений був тікати в Єгипет по пророцтву, а потім повернутися до Назарету по пророцтву. І все відбувалося по пророцтву.
Тому, що було написано у Слові Божому. І тепер, коли наш Спаситель Ісус Христос зустрівся із сатаною в пустелі, Він не сказав чогось нового, Він згадав ті слова, які колись сказав Ізраїлю. Не хлібом одним буде жити людина. Так би хотілося сьогодні, коли в нас виникають питання, бо кожна людина, яка стає на шлях за Господом, каже, що я буду їсти, що я буду пити, як я буду поводитися. А що вона просто взяла це слово і зрозуміла святу істину не словом, не хлібом єдиним, а Словом Божим може жити людина в цьому світі. І люди, які віддали своє життя у руки Господа, для яких це слово стало дороговказом, це щасливі люди, тому що вони чекають славної перемоги разом з Ісусом в день, коли Він повернеться. І в мене велике бажання, щоб і я, і ви були переможцями. Тож проживіть цей день із Богом, віддавши Йому своє серце, а Він, в свою чергу, благословить вас. До побачення.